Чистота – це просто. Невдовзі тут все аж виблискуватиме. Любий, поквапся, нам не можна спізнитися. Ауч, хто це накоїв? Ти в усьому завинила. Але я нічого не робила. Я цього не подарую. Люба, маю одну ідею. Поміркуй про свою поведінку, панянко. Що ви накоїли? Зі мною краще не мати справ. Я дуже любила своє волосся. Люба, ти була неперевершеною. Мамі це, напевно, не сподобається. Пані, чи з вами все гаразд? О, дитинко, кортить попити. Можете довіритися мені. Один лимонад, будь ласка. Буде зроблено. Апетитний на вигляд. Пані, вам це смакуватиме. Дитинко, ти мене врятувала. Маю особливий подарунок. На тебе чекає дещо чарівне, Рапунцель. Будь щасливою. Прощавай. О, мені час. Мама, напевно, вже хвилюється. Вечеря майже готова. Рапунцель, де ж ти? Мамо, я вдома. Люба, вечеря вже на столі. Маєш нову зачіску? Це дуже тривала історія. Матусю, ти дивовижна. Смачніше годі й уявити. А тепер час поспати. Доброго ранку, мамо. Що це з моїм волоссям? Схоже на веселку. Змий це негайно. І з цим впорається хіба мило. Більше, ще більше піни. О, ні, нічого не вдається. Мамо, я впораюся з цим. То який маю вигляд? Чи вдалося? Веселка стала ще яскравішою. Геть не годиться. Матусю, це халепа. Втім, це не завадить тобі працювати. А тепер до роботи. Ти маєш рацію, матусю, робота не чекатиме. Неперевершений результат. І завершальний штрих чистіше годі уявити. Ох, моя бідолашна дівчинка. Не маю тепер роботи.
Втім, гадаю, я знаю, як заробити грошей. Мамо, ти мною пишатимешся. Записуємо рецепт. Горошок, м'ясо і трішки бобів. Це буде кулінарний шедевр. Чи є хто-небудь вдома? Відчинено. Пані має особливу пропозицію. Ви лиш погляньте на ці значки. Вам пощастило, сьогодні маємо розпродаж. Дуже гарно. Купую все. Ви мене врятували. Влаштуймо шопінг. Безхатькам вхід заборонено. Але маю гроші, пане. Сталося непорозуміння, пані. Ласкаво просимо. Сьогодні матимемо королівську вечерю. Мені потрібне все найсмачніше, аби хоч нічого не забути. Я це купую. Ова, неймовірне волосся. Завжди раді, пані. А тут що маємо? Ти схожа на жебрачку, геть. Втім, маєш таке гарне волосся. Ласкаво прошу. Вау! Ова, тут сила-силенна всього. Втім, це так дорого. Я дуже хочу собі нову сукню. Обожнюю шопінг. О, дуже гарно. Терміново на примірювання. Який маю вигляд? Гарне вбрання може бути абсолютно безкоштовним. Матусю, ось і я. Ти лиш поглянь, що маю. Сподіваюся, ти зголодніла. О, схоже, Рапунцель уже вдома. Але де мої значки? Рапунцель, що ти з ними скоїла? Я їх продала, зате маємо вечерю. Це були мої значки. Тебе покарано. Але це нечесно. Поприбирай тут негайно. А вже ж, мамо. А я тим часом поїм. Смакота. Мало не забула. Сьогодні кінопрем'єра. Займайте свої місця. Ідеально. Не відривайся від справ, Рапунцель. Чистота понад усе. Але я також хочу переглянути фільм. Сподіваюся, завтра буде кращий день. Підйом, Сонько, не проспи роботу. А вже ж, вже йду. І так щодня. Це веселка, ти дуже гарна. Дякую, малюку.
Райдужне волосся. Ніколи такого не бачила. Приємно це чути. Ти красуня. Маю сюрприз. Це тобі. О, дуже зворушливо. Дякую. Я допоможу тобі поприбирати, згода? Ова, неймовірно. Пані, лише один знімок. Спершу причепуримо вас. Непогано. Ще додамо легенький рум'янець, а тепер найцікавіше. Гарна райдужна зачіска. Чудово! Усмішку, пані Рапунцель. Ви станете зіркою. Завжди про це мріяла. Це Рапунцель, погляньте. Вона має найгарніше волосся у світі. Ова, вона суперова. Рапунцель незабаром має виступ. Не пропустіть. О, аби хоч мама цього не побачила. Я мушу сховати ці світлини. Що це? Ганьба! Шалена ганьба! Чи тобі не соромно? Мамо, але ж це лише світлина. Ти погано поводишся, Рапунцель. Тобі ніколи не вдасться стати зіркою. Надалі жодного макіяжу. Але, мамо, попрощайся зі своїм волоссям. З веселкою покінчено. Не дякуй, доню. Доброго раночку, світе. А, де моє волосся? Все скінчено. Я ніколи не стану відомою. Прощавай, мрія. Тук-тук, хто вдома? Хто це завітав? Що? Вам тут не місце? Пані Рапунцель, чи все гаразд? Моє волосся, його немає. Все буде добре. Обіцяю, тобі дуже пасує ця шапка. Виступ скасовано. Стривайте, гадаю, я знаю, що вдіяти. Лише один пшик і готово. Вдалося. Це чудово. Отже, не гаятимемо час. Сьогодні маємо особливий день. Час припудрити носик. Ви будете неперевершеною. Пані, тримайтесь від нас подалі. Пані Рапунцель, нам час. Залишилося хіба вибрати вбрання. Я впораюся з цим. Рожевий та блакитний – чудове рішення. Те, що треба. Додамо кілька аксесуарів. Я готова. Музику гучніше. Зустрічайте неймовірну Рапунцель.
Юху! Це успіх! Пані Рапунцель, ви впоралися, а це ваша винагорода. Ова, я заможна. Ох, маю ще чимало справ. Лікарю, ми мусимо стати мамами. Чи ви допоможете нам? За виграшки. Завжди про це мріяла. Аж серце завмирально. Тепер ви, пані Рагато. Вітаю. Ось-ось матимете дитинку. Це дуже зворушливо. Ваша черга, пані Помні. Це геть не боляче. Тепер ви матуся. Це така хвилююча подія. Пані Лантух, ви впораєтеся. Чи з вами все гаразд? Завжди про це мріяла. Ох, дуже складно здійснювати мрії. Джаксе, ти спізнився. Щось тут не те. Лікарю, що відбувається? Чи ти теж із цифрового цирку? Ми про тебе забули. Отже, діємо. Я дівчина. І ти невдовзі станеш мамою. Не дякуй, це моя робота. Але я не хочу. Перепрошую, сталося непорозуміння. Це буде неабияка пригода. Зіграймо. Мене не перемогти. Я чемпіон. О, я страшенно зголодніла. Смачніше годі й уявити. Пані, це моє. Леле, перепрошую. Неподобство. Але ми з малюком не наїлися. Може, тут бодай що-небудь знайдеться? Це нестерпно. Ще гірше. Отак, те, що треба. Морквина – це смачно та корисно. Максимум вітамінів. О, я зголодніла. Люба, що сталося? Просто ми з малюком зголодніли. Ми що-небудь вигадаємо. А вже ж влаштуємо смачний шопінг. Люба, тут сила силенна всього. Так-так, ну ми поглянемо. Мені не подобається. То ми пошукаємо що-небудь інше. Як щодо бургера? Гірше не буває. Ходімо, Люба. То, може, попкорну? Чудова ідея. О, це було за складним завданням. Вам сподобається, панове. Це найкращий попкорн міста.
Дитина, це так складно. І ми дуже голодні. Мені найбільшу піцу. Малюку, смачного. Мені це подобається. Чому піца так швидко скінчилася? Більше, ще більше смачної їжі. Ова, саме цього я й хотіла. Чудово! Ось тепер ми наїлися. Чим займемося далі? Моє життя – це мистецтво. О, на сьогодні достатньо. Малюку, чи хочеш перекусити? Дещо маю для тебе. Чи ти задоволений? О, але цього замало. Що маємо на обід? Сьогодні я шеф-кухарка. Це буде смачно. О, так не годиться. А що, як додати вершків? І трішечки ягід. Хі-хі, це витвір кулінарного мистецтва. Ідеальний обід.
Oh.
Так-так, я про дещо забула. А вже ж, пообідати. Що сьогодні маємо в меню? О, ні, тут порожньо.
Oh.
Малюку, не панікуймо. Мама дістане смачний обід.
Uh-huh.
Ми неабияк зголодніли. Нам найсмачніше. Смачного, пані. О, так краще. Запаморочливо. Малюку, тобі це сподобається. А тепер сонна перерва. Пані, гадаю, ви дуже втомилися. Люба, ти будеш у захваті. Ласкаво прошу, панове, повторюйте за мною.
Uh-huh.
А тепер ускладнимо тренування. Та ні, стривайте.
No.
Балет – це надто нудно. Люба, не гарячкуй. Маю кращу ідею. Чи ти впевнений? Отже, концерт розпочинається.
Повторюй за мною, Помні. Хе-хе, я теж так вмію. Люба, ти зірка. Ми найкраща команда. Друзі, ви найкращі. Любий, це було весело. Ой-ой, тільки не зараз. Помні, нам терміново потрібно в лікарню. О, ми не встигнемо. Люба, я поруч. Крихітко, ми на тебе чекали. Ласкаво просимо до сім'ї. Саме час влаштувати бебі-шопінг.
Uh-huh.
Мій малюк матиме все найкраще.
Yay.
Тобі це, напевне, сподобається. Втім, не зупинятимемося на досягнутому. Гроші самі себе не витратять. І це теж прихопимо. Я купую все.
Yay.
Чудовий вибір, пані.
Oh.
З вас $100. О, ні, це забагато. Отже, я візьму тільки окуляри та візок.
Uh-huh.
О, гадаю, почалося. Лікарю, допоможіть. Пані Рагато, ви в надійних руках. Вітаю, маєте чудову дівчинку. Привіт, дитинко, я твоя мама. Ми будемо щасливі. Обожнюю йогу, це приголомшливо. Малюку, чи ти готовий? Пані Кейн, ми розпочинаємо. Хі-хі, виклик прийнято. Невже зараз? Я впораюся. Крихітко, мама поруч. Ти дивовижна. Сьогодні чудовий день. Малюку, чи ти зголоднів? Дуже смачно, однак замало. Бобо, ходімо зі мною. Як щодо риболовлі? Ого, вдале полювання. Однак я не люблю рибу. Допоможіть. О, ні, слід діяти. Крихітко, ось і ти. Ха, сьогодні маємо день розваг. Повеселімося, малюку. Юху, суперово. О, втім, маю дещо.
Що? Це знову я? І що мені вдіяти з тобою? Я буду твоїм татком. Тільки не плач, згода. Привіт, я Моллі. Хі-хі, обожнюю дітей. В такому разі ти мусиш піти зі мною на побачення. До речі, я Джакс. Це доля. Джаксе, ти чарівний. Мені відомо. Поглянь, як я вмію. Джаксе, ти знову за своє. Мені це остогиділо. Ми розлучаємося. Я ж просто зажартував. Дивно, їй не сподобався пранк чи що? Боббі, веселімось? Чи ти зі мною? Рагато, це занадто по-дитячому. Ми не пара. Боббі, зачекай. Я ж просто зажартувала. Хі-хі, обожнюю свою роботу. Денісе, чи ти мене чуєш? Ти такий мовчазний.
Ah.
На сцені неймовірна Помні. Ти мені заважаєш. Тут лише один артист, і це я. Але ж мені подобається жонглювати. Маєш рацію, час подорослішати. Я сумуватиму за вами. Прощавай, мріє. Цирк – це минуле століття. Рагато, ми станемо зірками. Де наші фанати, га? А ти тут звідки? Що трапилося, пухнастику? О, ні, Помні в біді. Все скінчено. Подруго, чи все гаразд? Він мене облишив. Деніс негідник. Забудь про нього. Ти створена для великої сцени.
Yay.
Маєш талант, Помні. Ви мої найкращі друзі. Панянки, хто хоче підкріпитися? Звісно ж, ми. Люба, він геть не розуміється на мистецтві. Дівчатка, це вам. Смачного. Скуштуйте, неймовірний смак. Смаколики завжди покращують настрій. О, чи ви також це бачите? Друзі, ось і наш обід. Смачніше годі уявити. Чим займемося далі? Ми мусимо з ними познайомитися.
Yay.
Привіт, я Джакс. А я Сінді. Як щодо побачення, красуне?
Мене звати Рагата.
Uh-huh.
Дуже приємно, Майкл. А я Помні.
Oh.
А я Райан. Обожнюю жонглювати. Поглянь. Це неймовірно.
Wow.
Цирк – найкращий винахід у світі. Маємо багато спільного. Райане, ми просто створені одне для одного.
Yay.
Де це ми? Я тут працюю. Ну, я тобі все покажу. Тільки потрібно переодягтися. Мені подобається. Але це ще не все. Чи ти любиш танцювати, Рагато?
Oh.
О, це так гарно.
Wow.
Виявляється, балет – це цікаво. Рагато, маєш талант. Майкле, це все завдяки тобі. Сінді, чи ти готова розважатися? Нам два квитки, будь ласка. Це буде весело. Тож почнімо з танців. Мене ніхто не годен перетанцювати. Чи ти впевнений, Джаксе? Гадаю, я перемогла. А тепер нумо перевіримо, хто сильніший. Трясця, це випадковість. Джаксе, ти такий кумедний. А тепер твоя черга, Сінді. Мотай на вус, Джаксе. Ова, вражає! Я чемпіонка. Джаксе, це найкраще побачення мого життя. Майкл найкращий. Райан неймовірний. Сінді надзвичайна. Саме час для другого побачення. Друзі, мені вже час. Джаксе, побачимося згодом.
Bye.
А, Сінді, я вже йду. Райане, а ось і я. О, це так романтично. Помні, влаштуємо пікнік.
Hmm.
Краще годі й уявити. Я кохаю тебе, Помні. І маю один сюрприз.
Hmm.
Райане, що ти вже надумав? Наразі дізнаєшся. Ми на місці. Усмішку. Обожнюю робити селфі. А зараз родзинка програми. Батут. Це буде весело. Юху, вище, ще вище. Райане, це чарівне побачення. Зараз чи ніколи.
Помні, чи ти станеш моєю дружиною? Це несподівано. Я згодна.
Yay.
Матимемо найцирковіше весілля. Скейт-парк. Завжди мріяла про таке. Сінді, це тобі. О, дуже зворушливо, Джаксе.
Oh.
Ха, зараз покажу дещо неймовірне. Сінді, я кохаю тебе. Стривай, мені теж потрібен скейт. З'ясуймо, хто з нас краще катається. Джаксе, повторяй за мною. О, та тут високо. Не бійся, все гаразд.
Ah. Uh-huh.
Тобі все вдасться. Ох, я буду героєм. О! О! Джаксе, ти впорався? Сінді, ти наймиліша в усьому світі. Кохана, виходь. Трясця, я ненавмисно. Джаксе, ти невиправний. Кохана, стань моєю дружиною. Я згодна. Матимемо найвеселіше весілля. Рагато, ти де? Пусте, я зачекаю на тебе. Уявляєте, матиму побачення. Я повинна бути найгарнішою. Який маю вигляд?
Yay.
Ідеально. Майкле, чи ти на мене чекаєш? О, ні, любий, перепрошую. Рагато, я так скучив. Перепрошую, я трішки спізнилася. Маємо попереду весь день. Чи ти готова? Панове, ми розпочинаємо тренування. А зараз переходимо до складного.
Uh-huh.
Це геть непросте завдання. Ви справжні чемпіони.
Yay.
Нумо далі. Час зробити перерву. Рагато, я довго обмірковував. Чи ти одружишся зі мною? Майкле, ти неабиякий романтик.
Hmm.
Я згодна.
Yay.
Матимемо найгарніше весілля. Це така хвилююча подія. Помні, ти неймовірна. Разом назавжди. Рагато, ти приголомшлива. Нас ніщо не годне розлучити.
Uh-huh.
Сінді, ти красуня. Ми будемо щасливі. Джаксе, це весілля мрії.
Hmm.
В нас розпочинається нове життя.
Джаксе, ми станемо парою нівроку. Уф, тепер моя черга. Коханий, я йду до тебе.